Привіт-привіт, слава Україні! Що ви, як ви? В Києві, не дивлячись на весну, іде сніг. Ну, то вже такий весняний сніг, він не такий, як зимовий дощ, там, в принципі. Ну, знаєте, нам ніхто не завадить скласти плани на квітень. Та-та-та-там! Чекали плани? А вони, а вони в нас є. Вот. В общем, ну, це не остаточний план, ви розумієте. Плани то таке. Вот. Будуть ще, звісно, електронні книжечки, будуть аудіокнижечки, буде, можливо, якась перетрубація, можливо, знаєте, в команді е, станеться заміна. Ну, от, знаєте, такий костячок, такий костяк, костіще, що от хочеться тут і зараз. І от, ну, я собі кажу, Танюша, ну ти ж це обов'язково прочитаєш в цьому місяці. В общем, показую те, що от дуже хочу прочитати в цьому місяці. А ви напишіть, яку книжечку ви обов'язково хочете прочитати саме в квітні. От яка книжка у вас асоціюється саме з квітнем. От, ну просто цікаво, знаєте, хто як уявляє книжково, книжково уявляє квітень. Перша книжечка, вона була не, да, не так давно в розпаковці, це Меттью МакКонагі «Зелене світло». Я вже розповідала, що так е, круто мені біографію не продавав ніхто, як е, стендапери з да, такого об'єднання стендапського черепаха. І от е, один із номерів був е, одного з стендаперів, не забагато чи слова стендап, але неважливо. В общем, він розповів один епізод цієї книжки, просто один шматочок біографії цього прекрасного пана. І я сказала, все продано, я хочу, я дуже хочу сама прочитати його біографію. Ну, знаєте, таке веселеньке життя у хлопа було там, знаєте, ну як веселеньке. Ви, ви все зрозумієте, в общем, повірте, цей шматок, він, він мене закохав, цього е, актора, який, до речі, має Оскар, і, в общем, його родину, і взагалі, знаєте, я б хотіла поспостерігати за його життям. Бажано в дитинстві. Наступна книжечка – це е, Даня Ку, е, Кукавка. <laughs> Я, я її імена і прізвища, ну не моє це читати. Е, Записки зі страти. Це, наскільки я зрозуміла, це трилер. Давайте я буду... Хтось вирішив зробити ремонт. <laughs> Тому вибачте. Ну вже ж жінка нам намалювалась така, знаєте, як яйце на Пасху. Ну, ну що ж, блін, пропадати. От. Ох.
Енсела Паркера, серійного вбивцю, стратять е, за дванадцять годин. Капелан порадив йому прийняти те, що неможливо змінити. Але зворотній виклик – найскладніша частина покарання, хай навіть заслуженого. Яким було його життя? Чи є йому за ким шкодувати? Історію чоловіка розкажуть три жінки. Лаванда, яка не знала, що материнство може бути таким жорстоким, і що її син виросте монстром. Детективка Шефі, яка поклала всі свої сили на боротьбу за справедливість. Сестра-близнючка в жалобі. Йдеться не про злочинця, образ якого намагається романтизувати суспільство, а про отруйну систему правосуддя, нищівну доброту, складність людського життя та про сильних жінок, що здатні на більше. Ну, от тут я зразу скажу, якщо вони будуть, знаєте, у нас в яку колонію не приїде, у нас ніхто нічого не робив, всіх менти подставили, просто волки позорні. Вот. Ну, якщо тут буде таке саме, я просто не буду дочитувати, просто кину цю книжку, бо, ну, а всі ж, знаєте, ну, я не знаю, в общем, ну, добре, що хоча б романтизувати не будуть <laughs> злочинця. Це, це взагалі, до речі, якась така хвиля пішла, ну, я її просто не розумію. І, ну, навіщо романтизувати аб'юз, навіщо е, романтизувати якісь насильницькі відносини, навіщо романтизувати ув'язнених, навіщо, навіщо? Ну, людина скоїла злочин. Не треба розказувати, що... Вот. Далі, да, така у мене буде такий більш кримінальний квітень, <laughs> ніж інші місяці. Я замовила в Уроборосі, це «Вбивчі письменники» Саші Павлової. І знаєте, що зі мною сталося? І знаєте, що зі мною сталося? Я почала читати, ну як почала, просто відкрила першу сторіночку, перший розділ, якби, ну, тільки, тільки, тільки перша сторінка книжки. І от тут, значить, в общем, що надихнуло хлопа на вбивство тут? От психологічний трилер «Амок». Звісно, що жінка робить, вона замовляє цю книжку, буде в найближчій розпаковці, побачите. Вот. І ще я знаю, що «Амок» є у, Стефа, у Стефана Цвейга, я теж знайшла його в аудіоначітці, ну, бо в папері його немає в Україні, в принципі. Розібрали тираж, а до друку не було. Ну, тому хтось мудрий, <laughs> знаєте, мав книжку, не читав, дякую. Вот. І е, це не піратка, це дозволено там все, я вже розказувала. Вот. Ну, в общем, я буду читати тут, знаєте, ну, цікаво, як от, е, наче ми вважаємо когось там генієм, генійкою, а, а, а він вбивця і взагалі не така прямо вже вау людина. І наскільки треба відділяти, до речі, е, от саме письменника і, ну, творчість і особистість. От зараз, до речі, такі от ідуть дебати, такі прямо е, спір на спорі е, про Ніла Геймана. Ну, типу, от, геній автора, да, його твори, там, от все, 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 і те, що його там звинуватили Що він там когось зґвалтував, здається, чи щось таке було, в общем, протизаконненьке він зробив. І типу, вот як ми! Ну, я не знаю, от це така, знаєте, складна дилема, чи варто ділити, чи не варто. У мене, знаєте, зараз одне таке ділення от, письменників, взагалі творчих людей, співпрацює з федерастами. Все, закрита тема, ми, нам того не треба. Не співпрацює, нормально. Не відділяємо, відділяємо персону автора від е, творчості. Вот. Ну, це я так дуркую, но... Е... В общем, мені дуже-дуже-дуже цікаво прочитати цю книжку, і все ж таки на квітень я, я, може, вона і буде, ну, не тільки на квітень, бо, знаєте, ну, це не та книга, яку ти будеш читати так, ви знаєте, сів і прочитав. Тут дуже багато справ, тут дуже багато е, письменників були, в принципі, не прям такими законослухняними громадянами. От, двадцять чотири е, справи. Вот. Бачите. Е, ну, тому, ну, тут і ілюстрації, в общем, тут дуже-дуже цікаво. От якийсь злодій в дитинстві. Ну, ну, дивіться, яка сонечка. Вот. Красиві фотки, до речі. Боже, ну от ви на нього скажете, що він якийсь, да, вбивця? Ну, блін, ну, він красень. І взагалі такі прям порядні очі. В общем, мені дуже цікаво. Вот, е, ну, от так от. Далі збірочка оповідань, це Ольга Токарчук «Шафа». Вона тонесенька, вона малесенька, але вона дуже-дуже бажана, вона дуже хочеться її прочитати. І, ну, я взагалі її дуже люблю, цю авторку, тому, <laughs> тому от. Ну, анотація тут є, давайте прочитаю анотацію, добре. У кожному з трьох оповідань е, збірки Ольга Токарчук е, досліджує світ речей, уважно вивчає готельні кімнати з блискучими лазничками і пухнастими халатами, заглядає в дзеркало старої шафи, в якому можна побачити дещо дивовижне. Спостерігає за тим, як розгортаються події в незвичайній комп'ютерній грі. Її герої проростають у світ речей і не панують над ними. Між людиною і створеним нею обирають останнє, а одного разу остаточно залишають звичне, аби зробити крок у невідоме. Ну, зрозуміло, що мені треба нові окуляри, бо вже в цих погано бачу. Знов зір впав. В общем, ну, так як е, пані Ольга пише в жанрі магічний реалізм, да, я знаю це, <laughs> дивовижно. Ну, просто вона мені подобається. Вот, тому я певна, що це буде дуже-дуже цікаво. І знаєте, <laughs> я вже колись казала, я боюсь тоненьких книжечок, бо зазвичай, зазвичай, от ти прочитав тонесеньку книжечку, тонесюпочку таку, і вона тебе просто на багато місяців як накриває, ти думаєш, думаєш, воно в тебе крутиться, вариться, оце ти не можеш відпустити її. От, от у мене так, до речі, було з Дон Ді, ну, книга автора Дона Ді Ділила е, тиша, це було, да, боже, я можу тут, знаєте, такі, знаєте, як в мультиках, бжж, такий список такий просто сувій. От, скільки книг у мене було, знаєте, так, наче подивишся, воно, ну що там, ну не пусічка така, от. А потім, я ж кажу, буває, що в такі фоліанті ще просто так не накриває, ти стільки, про, ти стільки не думаєш про ту історію, як ти от в такій от тонюпульки е, просто не можеш відійти від неї, не можеш перемкнутися, не можеш взагалі жити спокійно, як то кажуть. От, тому почитаю. І, значить, е, випадково е, знайшла, е, що я починала на надкуси главу Юрій Яновський «Майстер корабля». І я пам'ятаю, що мені сподобалось. Отут навіть у мене закладиночка лежить, то я нічого не пам'ятаю. <laughs> Пам'ятаю, що сподобалося, але не пам'ятаю, що, що там було. Вот. Ну, в общем, хочу все ж таки прочитати, тим паче, в мене є от там от лежить, бачите, я з дачі привезла, отам от, оця от раритетіна, да. <laughs> Вона в мене є, але вона не буде читана. Я вже казала, що я не дуже люблю старі книжки. Вот. Е, ну там у мене, я до чого, така товстеня, товстенька книжечка саме Юрія Яновського. І, ну, можливо, можливо, якщо, ви знаєте, зробимо виключення, якщо мені дуже сподобається саме «Майстер корабля», тут там, до речі, немає майстра, там інші твори, то я і ту прочитаю. Ну, ну це не точно. Просто знаєте, що вона в мене є. Вот. Ну, і вже, ну, засвітила книжку, тут, знаєте, вона така просто непримітна, що складно сказати. В общем, треба нам з вами розібратись з зайчиком. До речі, зайчик і та-там, ритуал буде вибір підписників на квітень. Обирайте, що ми читаємо. Чи ритуал все ж таки ми будемо, <laughs> перейшов з березня, переходить в інший тур, в наступний тур, або новомодного зайчика. Ну, можливо, хтось ще, до речі, от, ну, в березні були, коли була попиташка, Мара чи ритуал, ви написали там, ну, були відповіді, що і ритуал комусь цікаво, щоб ми почитали з вами. Тому от зразу анонсую вибір квітня. Під цим відео пишіть в коментарях, за що ви голосуєте, за зайчика чи за ритуал. Обидві книжки хочу прочитати, обидві е, цікаві, обидві непересічні. От, тому давайте, обирайте, обирайте. До речі, ви подивилися, тут буде посиланнячко на вибір підписників березня, можливо, хтось пропустив, а це неприпустимо. <laughs> Подивіться це відео, переходьте на те і подивіться. Бо жінка Мару тут читала, чи Мару. Ух! <laughs> Знаєте, я знаю, як мені зекономити на е, якихось заборонених в Україні речовинах. Да, я там, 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 до речі, в книзі є рецептик. Дуже такий з подробицями просто. Бери, роби і насолоджуйся, називається. Ну, в общем, це у нас вибір квітня. Обирайте. Та-та-та-там, та-там. Чекаю, чекаю в коментарях вашу думку, що скажете, що читаємо, який буде вибір квітня.
А, ну і ритуал вже зразу покажу. Ой, <laughs> щось я прямо так, знаєте, давайте прочитаю ж анотацію того зайчика. Е, ну тут теж, кажу, така веселенька книжка. Що ж вони так все дрібно пишуть? Жінці вон через півроку п'ятдесят, ну, робіть крупніші літери, ну, хто ж їх побачить? Саманта, е, стипендіатка най... Е, може, я вже їх і забула, ті літери. Не тільки прочитати не можу. Найвинятковішої магістерської програми з літератури в, у Воренському університеті. Цього семестру її група четверо нудотно солодкуватих багатійок, які називають одна одну зайчиками <clears throat> і поводяться так, наче вони одне ціле. Звісно, відлюдниця Саманта для них лише аутсайдерка. Та все змінюється, коли вона отримає від одногрупниць запрошення на легендарний салон непристойності і виявляє, що її незбагненним чином вабить до цих дівчат. Заради них Саманта ладна навіть покинути свою єдину подругу Аву. Відкриваючи для себе зловісний і водночас е, принадний світ зайчиків, вона долучається до, ритуа... до ритуальної майстерні, де гламурні студентки-письменниці оживляють свої жахливі творіння. Межі реальності і починають розмиватися, і творчість, а творчість і експерименти стають смертельно небезпечними. Ну, не знаю, судячи з анотації, мені цікаво. Мені дуже цікаво, чому би ні. Вот. Е, тому я ж кажу, зараз прочитаю ще тут анотацію, можливо, хто забув. Я, ну, в общем, тут група людей, от, бачиш, четверо давніх університетських друзів вирішують відсвяткувати зустріч випускників. От, до речі, написали ж нормальним шрифтом. Нормально читаю. А то, то дрібноту, економлять, економлять. Е, вирішують відсвяткувати зустріч випускників і вирушують в похід за паморочливими пейзажами Швеції. Вже зрілі люди виявляють, що між ними лишилося небагато спільного, і що, е, і що дужче вони намагаються налагодити стосунки, то сильнішою стає напруга. Втомлені і розчаровані друзі наважуються скоротити шлях через ліс, не уявляючи, які прадавні жахи приховує глушина. Стародавні боги, забуті ритуали, потойбічні створіння враз стають реальністю, і щоб вижити, чотирьом чоловікам доведеться зазирнути в найтемніші глибини своєї душі. Е, ну, теж дуже-дуже цікаво, просто я не знаю. Е, ну, як от мені одна підписниця, до речі, написала, що ритуал – це покращення, покращена версія Мари, тому, знаєте, буде теж дуже-дуже цікаво. От, тому напишіть в коментарях, що читаємо. Вот. Ну, далі, знаєте, я вже як до чогось прикиплю, от просто душею, серцем і всім, чим тільки можна. От, ну, не можу відкипіти. <laughs> От. Я прочитала царівну Нефрету е, Василя Масютіна. І, до речі, отут буде десь відео.
Я сподіваюся, воно вже вийшло. Да, вийшло. А, і, ну, я не знаю, я в лютому захваті від цієї книги, від цього твору, від цього автора. А, до речі, от я хотіла от на вас трошечки посваритись, друзі. От трошечки хочу посваритись. Чому, коли якась невідома книга, цікава, ну, ну, ну щось таке, ну, непересічне, що не з усіх прасок країни, в принципі, ну, мені здається, це цікаво, що, щоб, ну, якась, е, дізнатись про якусь книгу. Можливо, ти її ніколи не будеш читати, просто дізнатися, що є така книга в, в українському просторі, да, книжковому. Чому от на такі книжки, які не, з, опять-таки, повторюсь, з усіх прасок і взагалі грамофонів країни, чому вони практично не, не набирають переглядів? Ну, не знаю, от, прям от мені, чесно, мені образливо. Ну, так от, <laughs> так от, тут у Василя Масютіна два твори, і другий твір «Два з одного». Це от він був написаний раніше за «Собаче серце». Тут як, в общем, був такий, опять-таки, геній вчений, він е, вигадав е, засіб, е, який може зцілювати, з'єднувати тканини, да, от, ну, людина, якщо там щось, да, відрізало, там якось відтяло у нього, він може таким от своїм засобом, в общем, склеїти, як би так сказати. Вот. Е, вот, е, давайте почитаю. Герой повісті «Два з одного» київський лікар Андрій Ощурков е, е, довгий час розробляє засіб, який, е, завдяки якому людина зможе відрощувати втрачені кінцівки. Несподіваний <clears throat> випадок дає йому можливість провести е, останній важливий експеримент. Перед будинком е, доктора гине чоловік, якого навпіл перерізав розпечений дріт. І ці дві половинки людського тіла Ощурков вводить засіб для е, генер... реге... регенерації. Вот. Ну, це дуже цікаво. Тим паче, я ж кажу, всі знають те собаче серце, але от, е, два з одного ми, ну, в принципі, я от поки цю книжку не купила, я взагалі не знала про існування цього твору. Вот, тому я дуже хочу її прочитати, вона мене, я ж кажу, вона мене ще тоді не відпускала з нефритиних часів. Ну, я просто думаю, ну, щоб не переїсти, і взагалі я така, знаєте, жлобиха, я розтягувала, я розтягувала, вот, тому я хочу дочитати оце два з одного. Ну, і, звісно, розкажу вам, <laughs> якщо буде цікаво, подивитись. Вот. Ну і е, дві останні книжечки, які я хочу в квітні прочитати. До речі, я дуже мало набрала книжечок, бо от я, ну, такий маленький спойлер, да, у мене от, е, січень, лютий, там двадцять шість, двадцять, двадцять книжечок, але от е, в березні мене буде мало прочитаних книг. Ну, от не знаю, от так от. Чи картаю себе абсолютно? Ні, ну от так от. Потім дізнаєтесь, скільки, які, і взагалі, до речі, книги абсолютно гідні, шикарні, прекрасні. От, ну, їх не двадцять шість. <laughs> Тому от так от. Буду знімати якісь підзйомочки, щоб відео взагалі не було там на <laughs> п'ять хвилин. Вот. Ну і от дві останні книжечки, яку я планую прочитати в квітні.
Це Джейн Остін, Нортенгерське аббатство. Наскільки я зрозуміла, це, от давайте прочитаю. Це легка, захоплююча, смішна історія про сімнадцятирічну дівчину, яка занадто серйозно сприймає все, що читає на сторінках улюблених книжок, уявляючи себе героїнею готичного роману. Шляхом помилок вона вчиться пізнавати, хто її е, друг, е, і знаходить своє кохання. Ну, наскільки я вже прочитала так, знаєте, навколо цього твору, е, тут саме цим от аббатством е, пані Остен, вона, ну, висміює в якійсь мірі от, е, такі от ці жіночі романи, от, от, там такий, знаєте, стьопчик буде воно. Ну, а це ж нам треба. Вот. І вона, ну, якби так, знаєте, сатирично написала, якби так от, е, на цю всю тему. Вот. Ну, не знаю, я чула тільки гарні відгуки на цю книжку, тому я з радістю прочитаю, тим паче така, я розумію, така в гарному сенсі солоденька, прекрасна така історія. Чому би ні, знаєте, буде колись там завірюха квітнева, от, то сяду і прочитаю. <laughs> Ну і остання книжечка нашої програми — це Томас Манн, новели. Я вже показувала от, в розпаковці, перейдіть теж, подивіться. От. Я, знаєте, просто, ну, як так можна? Як так можна? Я, у мене, я прочитала перші новели Томаса Манна, да, і, звісно, як тільки вийшла по передзамовленню, я замовила другу книгу новел Томаса Манна. Ну, я їх читала мовою ворогів, тому, знаєте, новинок не буде, як то кажуть. Вот. Ну, звісно, хочеться ж перечитати, ну, як можна себе, знаєте, це просто обкрадати, не прочитати Томаса Манна. Вот. І, знаєте, ну, от, дурне просто поїхала в турне, то називається. Просто. Я і моя бібліотека. Вот. Я забула прочитати Томаса Манна. <laughs> Перечитати. Вот, тому буду швиденько виправлятися, бо лабораторія видала її знов е, прекрасно, знов неймовірно. Е, отак от відділила, е, ну, опять-таки, кожну новелку. Ну, ну, не знаю, просто я в лютому захваті. Книгу просто, знаєте, таке естетичне задоволення тримати в руках, вона якась така під тканинну, ну, дуже шикарно. Ну, ну, знаєте, тут от прямо зійшлося внутрішнє <laughs> і зовнішнє просто. Ідеальна книжка, ну, от така от у мене є. Ну, от та, такі у нас плани. До речі, хочу два слова, ну, чисто так посміятися, витягуся, про цю закладиночку. Вона зроблена з якоїсь шкіри. Я вже сміюсь, що вона зроблена зі шкіри москаля. Вот. Бо в мене немає жодної шкіряної закладинки, ну тепер от є. Це якась там була презентація, в общем, доньці подарували, ну, а вона, в общем, сказала, мати, на тобі. Вот. Тому тепер от у мене ще є така закладинка.
Ну, просто вона тут тілюпалась, думала, може, вам цікаво подивитися, що ж це таке. Ну, от так, от такі от у нас плани квітневі, дай Боже, щоб збулися. Ну, тут, знаєте, не від нас залежить. Ну, а ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, не залишиться жодного російського федераста, жодної російської федерастки. Всі згинуть, всі, от мор на них нападе, холера просто. Побутовий сифіліс, от, перекачає повністю всіх, от, не буде їх, от, знаєте. Навіть е, не будемо ми там бурячки на, на тому гнілі садити, вже обійдемось. Якщо вони до нас не будуть лізти, ми і у себе посадимо і наваримо борщу, то не проблема. Вот. В общем, а ви бережіть себе, шануйте себе, не просираємо життя. Вот. Зробіть для себе щось, от, ну хоча б маленьке, але ви чисто для себе. От, от, от для себе, для себе. Я от собі футболочку купила, наприклад. От просто так, просто так. Бо, бо ну, ну а як? Треба ж якось триматися, друзі. Вот. А я вас всіх так люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.